Всім привіт! Ви на каналі Назар Третьяков, і зараз ви послухаєте переказ з книжки для дітей про святих. Думаю, в кожного із вас є якийсь свій талант. Чи то малювати, чи то ліпити з пластиліну, чи то писати, читати, та абсолютно любе. І я вам приведу приклад. Якщо ви любите малювати, то ви станете швидше художником. Якщо ви любите писати, то ви станете письменником. Якщо ви любите ліпити, то ви станете, наприклад, скульптором. Якщо ви добре розбираєтесь в комп'ютерах, то ви, скоріше за все, станете якимось програмістом. А чи знали ви, що навіть птахи творять щось своє? Ой, які птахи? Тварини. Наприклад, пташка. Вона може створити собі гніздо, чи не так? Або якась тварина. Наприклад, кіт. Він полює на мишей, щоб їсти і виживати. Але це трохи інше. Адже те, що ми робимо, ми любимо робити. Тобто те, що ми творимо, ми любимо робити. А те, що роблять коти і всі тваринки, і птахи, то вони цього навряд чи хочуть. І я вам приведу, наприклад, одну жінку, яку звали її звали Хільдегарда. Про неї, на жаль, залишилося дуже мало інформації. Відомо тільки те, що в 5 років свого життя вона відправилась в один храм, там, де вона дуже добре вчилася, до 25 років, поки не померла її вчителька. І тим більше в цьому храмі не вірили в Бога, а вона Бога ставила на перше місце. Тому вона зібрала різних дівчат, те, що були з нею, і вони знайшли іншу гору, піднялися по ній, по річці, адже з цієї гори стікала річка. І там вони собі зробили храм.
Дуже великий храм, там, який став з часом дуже популярним. Туди дуже багато хто приходив. І вони вірили в Бога дуже сильно. І дуже добре вчились, дуже добре всьому навчали, тому, що знають. Але чому ж я розказую про неї? Адже, тобто, швидше ця книжка про неї розказує. Того, що адже Бог навряд чи рахує тих, хто на першому місці не зробив нічого такого, якогось дуже, дуже хорошою людиною. Адже сама ця свята навряд чи додумалася створити свій храм. Дав їй це дар. Це в неї був такий дар Божий, який дав Бог, коли дізнався про те, що вона його ставить на перше місце. І ще вона була дуже талановитою посеред своєї країни, однією з найталановитіших в країні. Всім пока! Тільки що ви прослухали переказ з книжки для дітей про святих. Всім пока!